Друзі, складна була ніч для Києва, для Одеси. Зрозуміло, що є, на жаль, скажімо так, наслідки в прифронтових прикордонних регіонах, тому що там постійно, на жаль, неспокійно, але поки що говоримо про Київ. чотирнадцять загиблих і сорок чотири людини поранені внаслідок комбінованої масованої атаки на столицю. Майже дев'ять годин тривала повітряна тривога. Росіяни застосували шахеди, балістику, крилаті ракети. Також моніторингові пабліки писали про пуски кинджалів. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, попередньо пошкодження зафіксовані у Солом'янському районі, де зруйнований під'їзд житлового будинку, також у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому та Святошинському районах. У Де Ес Ен Ес кажуть, що двадцять сім локацій у різних районах Києва опинилися цієї ночі під ворожим вогнем. Серед них житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. У мережі писали і про проблеми з електропостачанням. Віталій Кличко наголосив, що у Голосіївському районі в приватному секторі та у Дарницькому районі в, в, біля Червоного хутора відбулося вимкнення електроенергії внаслідок спрацювання автоматики. Бригади енергетиків уже працюють.